Шановні, всім добрий вечір. Знаєте, зараз новорічні свята, Різдво. Пам'ятаєте рекламу Кока-Коли? Свято наближається, свято наближається. Але насправді ж реальність не така. Реальність зовсім інша. А яка реальність? Реальність для тих людей, які живуть в реальному світі, це не свято наближається, а фронт наближається. Кожен з вас може подивитись карту Deep State і подивитись, як все рухається не в нашу користь. Але питання залишається в іншому. А що ми з цим робимо? Як ми реагуємо на це? Чи підтримуємо ми нашу армію? Знаєте, сьогодні почув фразу, що треба бути або для фронту, або на фронті. Чи це якісь гучні слова? Мені здається, що... Не знаю, у мене, чесно кажучи, немає ніякого різдвяного настрою, святкового настрою. Я хоч і знаходжусь зараз вдома, в Дніпрі, але все одно думками я знаходжусь на службі. І я думаю про те, що, що далі буде, а що в майбутньому буде. І я розумію, що єдиний вихід – це бути єдиними, підтримувати один одного. Ну, до речі, і не просто так сьогодні свято Різдва. Це, знаєте, це свято надії, спасіння. Тому, ну, якщо хто не в курсі, ми святкуємо таким чином народження Ісуса Христа. А Ісус Христос – це є символом спасіння, надії, якогось світлого майбутнього. Тому давайте сьогодні просто згадаємо у молитвах тих, хто зараз знаходиться на фронті, і будемо підтримувати своїми донатами, своїми репостами, щоб швидше все це закінчилось. Як би там не було, але я думаю, це можливо. Тому тримаємось. Слава Україні! Героям слава! Yeah.